Всім вітання, 6 липня 2024 року. Продовжую показувати сім'ї. Це відводок з двома матками. Об'єднав через газету. Зараз провіримо, чи є розплід. Бачимо, бджола піднялась, також щось будує. Стоїть роздільна решітка, дві матки в гнізді. От бачимо, як вощину скоренько забудували. Ми вощину зараз опустимо вниз. Провіримо, чи є дві матки, щоб, не дай Бог, одної не вбили. Всяке буває. Але сподіваюся, що може не буде, оскільки йде якийсь взяток, бджоли відбудовують соти. Ось бачимо, тут так роздільна решітка, там це пленка, і бджоли тими двома боками пройшли собі. От, ми зараз заберемо розплід знизу і поставимо його в верхній корпус. Сформуємо якби гніздо, дамо матці більше місця для зачервлення. Перша задача — це знайти маток в цій сім'ї. Трошки руки липкі. Показую, як виглядають відводочки. Це все відводки зроблені від одної сім'ї на плідні матки. Ось бачимо, як гарно матка попрацювала. Зачервла, вже навіть маточник є. І в ньому, напевно, що личинка, скоріше всього, буде. Як вроді би немає, залито тільки якимось накропом. Матка тут не мічена, треба буде її знайти. Ось так виглядають відводки. В сумі десь буде з 10 рамок. Я думаю, що це рамка Рута 230. Я думаю, що вони повинні працювати на медозбір. Ми зараз цей розплід в другий корпус винесемо.